Найскладніше – це переконати своє керівництво, що ти робиш не якусь фігню, <laughs> і отримати на це дозвіл. На період Харківської контрнаступальної операції мені могли дзвонити з п'ятої ранку до першої ночі, десь там двісті дзвінків в день. І це були журналісти українські, іноземні, вони говорили різними мовами. Завдяки роботи з міжнародними ЗМІ ми отримуємо висвітлення цієї війни і розуміння у вестернів про те, на, на що це все і на що їм зі своїх податків оплачувати, наприклад, умовні поставки зброї чи оці грошові транші. В плані українського глядача це також перше про підтримку, також це про те, що війна не ставала АТО два нуль. Приїжджала до однієї з бригад, там були зйомки минулого серпня. Ми заговорили саме за танки, і мені пресофіцерка під бригади каже, а пам'ятаєте от там того хлопчика, а пам'ятаєте там того діда? Кажу, да, да, я ж пам'ятаю якраз той екіпаж. Вона каже, так, ну вже нема цих хлопців, вони вже загинули. Оце теж такий момент, який дуже сильно ранить. Чи на кожну зйомку я завжди приїжджаю вимотана, але щаслива, тому що у нас прекрасні люди. Мої плани – це виростити щасливу, здорову дитину, і потім, коли буде в нас перемога і буде можливість, всією сім'єю продовжити подорожувати.